Вітаю вас, шановні садівники та городники. Багато городників не з чуток знають, як можуть докучати такі паразити, як мурахи. Хоча вони не зовсім паразити. Просто саме на дачних ділянках вони завдають багато клопоту. Але є ідеальний спосіб, який допоможе гуманно прогнати їх зі свого городу. Мурахи є не тільки дратівливими комахами, вони й насправді можуть завдати шкоди рослинам і домашнім тваринам. Швидко прогнати мурах, звісно, легко допоможуть різні магазинні хімічні засоби, але багато з них можуть завдати шкоди ґрунту та рослинам. І це тільки в кращому випадку. Знову ж таки, не варто забувати про інших корисних комах. Тож, я рекомендую скористатися натуральним засобом проти мурах. Для нього вам потрібно взяти паличку кориці, залити її одним літром води і поставити на повільний вогонь. Дайте такому розчину покипіти протягом п'яти хвилин, а потім залиште настій на кілька годин. Далі його можна використовувати для обробки місць, де скупчуються мурахи. Крім або замість відвару можна використовувати і свіжу мелену корицю. Нею потрібно присипати місця, де мешкають мурахи. Вони просто не переносять такого аромату. Кориця не тільки відлякує мурах, а й надає вашим рослинам приємного аромату. Якщо ви хочете досягти ще більших результатів, ви можете змішати корицю з цитрусовою цедрою. Це ще посилить запах, і мурахи уникатимуть вашого городу. Однак не варто забувати, що під час використання будь-яких приправ на своєму городі необхідно дотримуватися деяких правил. Не варто переборщувати з кількістю кориці або інших приправ, щоб не пошкодити рослини. Крім того, не намагайтеся вбити мурах сильною хімічною отрутою, оскільки це може завдати шкоди вашому городу і навколишньому середовищу. Та й якось це не дуже гуманно. У багатьох, як і у мене, просто рука не підіймається боротися з мурахами таким чином. Тож рекомендую вам корицю. Це не тільки смачний і корисний пряний продукт, а й дієвий засіб для боротьби з мурахами.